Очищаємо нашу печінку від токсинів шляхом виділення жовчі. Всім вітання! Для того, щоб очистити печінку, тобто покращити її детоксикаційну функцію, достатньо просто покращити виділення жовчі та жовчовідтік. В нашому організмі жовч виробляється постійно у печінці, і за добу вона виробляє близько одного літра жовчі. Частина її зберігається та концентрується в жовчному міхурі, а решта періодично надходить безпосередньо у дванадцятипалу кишку для участі в травленні. Жовч виділяється на кожен прийом їжі, і вона потрібна не лише для травлення і полегшення засвоєння ліпідів, а також для виведення токсинів та продуктів розпаду з організму, наприклад, білірубіну, холестерину, ліків та інших шкідливих речовин. Крім того, жовч попереджає накопичення жиру у печінці, тобто попереджає виникнення жирового гепатозу, а також покращує роботу кишківника, сприяючи природній детоксикації організму. І недостатній відтік жовчі призводить до їх накопичення, що загрожує дисбалансом обміну речовин, підвищенням рівня холестерину, утворенням каменів у жовчному міхурі та іншими проблемами зі здоров'ям. Тому дуже важливо покращити відтік жовчі і тим самим очистити печінку та організм у цілому. І це можна досягти вживанням певних продуктів. І перше – це свіжа зелень із терпким або гіркуватим смаком. Рукола, римський салат, крес-салат, зелена листова салатна гірчиця. Їжте гіркі або терпкі салати кожного дня. Далі гарбуз, морква, буряк, кабачки, ріпа, дайкон, різноманітні види капусти, брокколі, брюссельська, цвітна і таке інше. Буряк і морква багаті на бетаїн та флавоноїди, які підтримують детокс печінки, а капуста, брокколі, цвітна, брюссельська містить сірковмісні сполуки, що підтримують детоксикацію. А також їжте шпинат, кінзу, кріп та петрушку. Вони виводять токсини та покращують роботу печінки. Додайте у раціон грейпфрут, він містить антиоксиданти, що підтримують очищення печінки. Лимон і лайм теж стимулюють вироблення жовчі. Авокадо – він допомагає печінці синтезувати глутатіон, ключовий антиоксидант. Додайте у раціон грецькі горіхи, оливкову олію холодного віджиму, льняну та гарбузову олії, а також куркуму, імбир, артишок та зелений чай. Ще для підтримки правильного функціонування печінки можете спробувати El'Devinal ULTRA. Цей препарат розроблений на основі унікальної комбінації рослинних екстрактів та містить вище перераховані компоненти в одному комплексі. Він посилює природній процес детоксикації печінки, прискорює виведення токсинів та надлишків шкідливих речовин з організму. Він покращує виділення жовчі та нормалізує процеси травлення, що забезпечує здорове функціонування печінки та жовчного міхура. Компоненти, що входять до його складу, це екстракт насіння розторопши, який захищає клітини печінки, екстракт суцвіття артишоку, що сприяє виведенню жовчі, а також екстракт кореневища куркуми, екстракт кореня кульбаби, екстракт кореня лопуха, екстракт плодового тіла гриба лисички, екстракт трави золототисячника та екстракт листя стевії.